Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Вінтажної краси Мисливці за скарбами. Сьогодні у нас черговий сеанс порцелянотерапії. Пропоную до вашої уваги знахідки покупки з інтернет-простору. Насолоджуємось красою і почнемо заспокійливий сеанс, який останнім часом так проводимо, починаємо з дешевших і рухаємось до найдорожчих знахідок. Але спочатку перевірте, будь ласка, чи підписались ви на канал, кому подобається вінтажний посуд. Всіх запрошую приєднатись до нашої дружної спільноти. Дешевше всього обійшлась ця піала за сорок гривень з барахолки Дарниця, місто Київ. Я останнім часом не можу пройти мимо таких от мисок в східному стилі. Клеймо Туймазинський фарфоровий завод, Башкірська республіка. Завод по зрівнянню з іншими почав працювати пізно, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за гострого нехватки посуду столового, а в дві тисячі сьомому році, як і більшість збанкрутів. Є невеличке надщерблення, але, друзі, ця красуня пройшла такий <laughs> шлях, щоб опинитись в моїй колекції, тож я їй дуже радію. Хочу виділити, що це порцеляна гарної якості. От я навіть спочатку дивилась, думаю, ну що це? Я розумію, що вона рельєфна зовні, але чому мені цей рельєф я бачу навіть всередині. А це, друзі, вона для свого, ну я вважаю, що такі предмети рідко роблять такими з тонк-, з тонкою порцеляни, то вона навіть мені просвічується, цей рельєф. І виявилося, що непоганий, непогане, навіть якщо брати, що це третій сорт, в непоганому стані. Дуже приємно тримати в руках. А це, друзі, покупка, ну просто справжня знахідка. Я хочу з вами поділитися, тому що я знайшла на O L X от таку знахідку всього лише за сто гривень. Вербілки, це Дмитрівський порцеляновий завод. Хочу відзначити, що таке клеймо ставили з сорок шостого по п'ятдесят сьомий рік. Ну, це в моєму довіднику. При тому, що я була чомусь впевнена, коли замовляла, що за такі гроші мені прийде не в дуже гарному стані. Але прийшло, як ви бачите, в дуже гарному стані, навіть вся позолота збережена, дуже цікава форма. І мене коли спитали в коментарях, що допомагає мені в полюванні, я вам відверто скажу, що знання форм. Я одразу зрозуміла, що він старенький, але була дуже здивована, що добре зберігся.
Цей красунчик. На жаль, втрата кришки, але рідко коли зустрінеш з кришкою, та ще й щоб не була пошкоджена, тому я все одно дуже радію, що його придбала. Дуже хочу відзначити гарну якість порцеляни для таких теж предметів непритаманна, щоб вони світились, але тут не дуже гарна порцеляна, і він так, такий гарненький. Зараз в мене глеки на полиці, барахолиці зайняли місце на кухні, і тож він приєднається, я любуюсь просто ними кожного дня, бо я дуже люблю збирати глеки саме за цього, за цієї форми. Дуже цікава деколь і підмальовка, на мою думку, позолотою. Така деколь стримана, вона однакова з двох боків, але дуже гарна, дуже гарний красень, я вважаю, як на мою думку, за таку ціну. На кінець в моїй колекції з'явився молочник Полтавського заводу. Якось недооцінений нам, певно, мною саме завод. Ну, тож, побачила недорого, вирішила придбати, тому що цікава форма, притаманна саме Полтавському заводу, називається «Овал», автор форми Віцько Іван Михайлович, сімдесяті роки створення. Це головний художник заводу. Декор деколь, але, на мою думку, з підмальовкою позолотою, бо якось вона, ну, листочка не одне і те саме, хоча, можливо, це і штамп, друзі. Я, якщо чесно, не дуже, як то кажуть, цьому розбираюсь. І от щодо клейма, я іншого не знаю. Таке ставили з шістдесят п'ятого року до кінця роботи заводу, але хто з знавців знає більше інформації по Полтавському заводу, буду дуже вдячна. Ну, дуже гарні кольори. Як по мені, дуже гарний красунчик. А ще в такої цінової категорії була куплена мисочка в східному стилі. Ну, не змогла придбати, хоча, ви знаєте, є тут недоліки в неї, схід позолоти, але дуже-дуже вона така цікава, як по мені, е, така східна красуня. Куплена через телеграм-канал «Вінтажний посуд», який я рекомендую, невисокі ціни на продукцію і дуже цікаві речі іноді трапляються. Це клеймо виробництва Кіровобадського порцелянового заводу «Азербайджан». Таке ставили в період з сімдесят п'ятого по вісімдесят п'ятий рік. Ну, чудовий, як по мені, ручний розпис. Ну, я вважаю, що це ручний розпис, але, може, якщо мене хтось поправить, то я приймаю, як то кажуть, зауваження. І що можу відмітити, так це дуже гарні кольори, мені дуже подобається цей яскравий криття, цей люстр. А, ну, позолота, до речі, якось так понизу добре збережена. Це от саме внутрі. Ну, я думаю, що їй просто користувалась, вона, е, ну, була Була в користуванні, вживана, але все одно такі речі рідкісні в наших краях, тому я її придбала. Мені дуже сподобалось поєднання чорного, фон такого теплого кольору. І ці цяточки насиченої фуксії, фуксії. Ну, гарна піала, як по мені, подивіться, який тут люстр такий, наче дзеркало, я от бачу навіть ем, екран телефону. Отака чарівна красуня у східному стилі. І це ще не всі предмети на східну тематику. От тільки на цьому тижні отримала ще одну красуню. Вирішила з вами поділитися, така піала, місочка Ташкентського заводу, Узбекистан. Таке клеймо ставили в останні роки роботи заводу з сімдесят третього року. Бачите, колись коштувало два рублі. Я придбала її з задоволенням через Інстаграм. Я дуже люблю таке часткове вкриття яскраве. В синьому кольорі мені ну, мене ще не зустрічалось, тому я з задоволенням придбала. Подобається, що по внутрішньому краю така подвійна, але дуже така, да, яскрава. Гарно збереглась позолота. Є виробничі недоліки, але, якщо чесно, то із-за того, що теж дуже рідко зустрінеш в наших краях, то я придбала з задоволенням. А все почалось з блюда покійної свекрухи, яке я знайшла в коробці в гаражі. І почала колекціонувати з маленьких таких піал, а потім вже захопилася і більшими формами. Що мене вражає, так це різноманітність художнього оформлення в східному такому стилі. Вони всі між собою дуже гарно поєднуються, їх можна і на стіл гарно подавати. Колір завжди насичений, такий мені останнім часом теж такий необхідний, як повітря. А вам, друзі, яка більше всього сподобалась? От на сьогодні аж три представниці східного стилю, тож мені цікаво, поділіться, будь ласка, в коментарях. І ще один яскравий представник Полтавського заводу, хоча це красуня. Чарівна красуня сервізу, назва декора Леся. Дуже гарний сервіз. Може, колись ще придбаю чайну пару, він просто не дешевий, тому буду полювати за більш-менш гарними цінами. Порцелянові цукерочки нещодавно моє захоплення, вони такі всі милі, гарнюні, а це мене вразила форму, до речі, я от не знаю автора, може хтось з знавців знає, як називається ця форма. От знаю, що це сервіз Леся називається. Тож підскажи, хто знає. Ну, ця сітка просто заворожує. Подивіться, будь ласка, ручний розпис чарівниці, лисички таке гарне. Ну, мені і зовні вона подобається, ця випуклість, обводка золотом. Ну, все в ній дуже славно. Навіть цей, цей край ажурний і така взагалі форма спіднички.
Дуже гарна, дуже виділяється серед інших. На жаль, такі предмети, саме цукернички, дуже рідко зустрічаються в сервізах, тому думаю, що колекція може не буде так швидко ширитися, але нічого. Пошуки красунь тривають. І красавчиків. Друзі, подивіться, будь ласка, на яка краса мені трапилась на о ел ікс. Ця чарівна пашотниця. Я її тільки отримала і одразу вирішила з вами поділитись. Навіть відклала деякі предмети з, з, з того тижня, який у мене є, думаю, ні, ну треба, я багато не хотіла вам показувати, тому що, щоб не було перегружено просто відео. А цю красуню вирішила включити, просто вона, я вважаю, поза конкурсом. Вона мене здивувала, я таке зустрічаю вперше. Подивіться, будь ласка, на клеймо, це Суми. І просто зустрілась вперше. До речі, це вже пізне клеймо, його ставили з сімдесят четвертого року. Ну, Суми славяться своїми яскравими виробами. От такий яскравий приклад, бачите, як от люстр, да, от тут не, ми не знайдемо позолоти, але подивіться, будь ласка, як гарно люстр поєднується ось такою яскравою фарбою фуксії. Фуксії, щось я сьогодні заговорюсь, вибачте. Ну, вона чарівна, ця рибка, її можна використовувати як і для солі, так і як пашотницю. Тож я не завжди на о ел ікс полюю, мені подобається полювати, тому що ну, різні люди зустрічаються, іноді тиждень просто отримую відповідь, мене це дуже дратує, бо я люблю все робити дуже швидко. А цього разу дуже повезло, і такий глек придбала, і таку пашотницю у одної людини, тож дуже дякую. От назбирала вже спецовників для відео, тож обов'язково з вами поділюсь, як не збирається. Далі від красунь будемо рухатись до красунчиків. Цього разу в нас іноземці. По приємній ціні, тож чому не придбати і іноземців? Жаль, продавець сказала тільки за недолік, що тут от невеличка тріщина, я думаю, що її видно в, в камеру, об'єктив, але не сказала, чому за це нашерблення. Ну, ви знаєте, ну може і добре, то я її придбала, цього молочника, а так може і не придбала. Цей вершківник. Ну, давайте подивимось на клеймо, це вербілки. Клеймо таке ставили з шістдесят шостого року. Останнє клеймо. Ну, я за радянські часи кажу, зараз не знаю. Хтось із блогерів розповідав, що він випускався до кінця року, цей сервіс, але ж тоді не зрозуміло, а клеймо таке використовували з шістдесят шостого. Ну так, знаєте. Ну, я думаю, що він з того і пошкоджений, тому що це дуже-дуже тонка порцеляна. Я чесно вам скажу, що я його тримаю, він, в принципі, невагомий. Щодо сервізу, називається пурпуровий лист, створений на формі ампір.
У мене ще форми такого вершківника немає. Автор декору головний художник заводу Смирнов Євгеній Петрович, який займав посаду з сорок восьмого по вісімдесятий рік. Порцеляна білесенька, тонесенька, ну, він весь просвічується. На сьогодні сонце то прийшло, то ушло, пішло, ну, таке вже як є. Я думаю, що вам добре видно, що я думала, що буде сонце і не застосовувала додаткове освітлення. Малюнок з двох сторін, до речі, різний. Тут більш стриманий, тут більше насичене таке листячко, тут таке прямо аж велике. Ну, пурпурне, дуже гарне, до речі, я, мені дуже подобається цей малюнок. Я люблю такі завітки на формі, форма чудова, класична. А взагалі-то він позолота гарно збережена, немає потертості, от тільки що є недоліки, тому... Ну і добре, що я його придбала, тому що я, до речі, від блогерів на YouTube чула, що цей сервіз був дуже дорогий, дуже рідкісний свій час в радянські часи, що коштував десь більше, ну там сто рублів, колись розповідала на YouTube, на YouTube блогер, то мене зацікавило. Але ж ціни буває вражають на Вілбірки і на ел еф зе. Наприклад, я ел еф зе, якщо чесно, я теж не дуже, ну, ну, тут просто мені так зайшов і форма зайшла, і розпис. До речі, я нічого не сказала за розпис, але я думаю, що ви тут дуже гарно бачите, що це розпис вручну. Подивіться, будь ласка, це ж намалювати було оці такі крапочки дуже-дуже важко. І ну, щодо кольору, так тут взагалі просто аплодувати, як то кажуть, стоячи. Майстер дуже гарно, ну, дуже гарно придумав таке поєднання, бо і форма чудова, і розпис. Щодо ромашок, друзі, чесно вам скажу, ел еф зе і такої форми я не дуже люблю. Але, ви знаєте, я вважаю, що якщо у колекціонера вершківників, ну така форма хоч один, хоч вершківник повинен бути. І це золоті ромашки почали випускати на Ленінградському фарфоровому заводі в сімдесятих роках. Автор малюнку Григор'єва, форма тюльпан. Ручний надглазурний розпис і розпис золотом. Мені дуже подобається цей яскравий такий жовтий колір. І взагалі я дуже люблю самі квіти ромашки в житті. І мені тому я вирішила придбати, ну тому що він ще й був по приємній ціні, бо, якщо чесно, дорого я такі речі не купую. Ну, такий він дуже гарний. В клеймо нічого вам не скажу, не розумію. Саме клеймо ел еф зе я не розумію. Там трошечки цей завіток, буква F не в ту сторону і все. І він там, ну, я маю на увазі трошечки по-іншому нанесений, і це вже вважаються інші роки. Ну, я тільки розумію, що це зроблено в радянському, за часи Радянського Союзу. Тож, Хто знає точно по рокам, можете і підсказати, буду вдячна. А взагалі-то ромашки – це моя любов. Гарненький, гарненький вершківник. Що тут сказати? І завершувати сьогодні буде саме дорожчий предмет, ця чайна пара. Теж у нас іноземці, вірбілки. Ну, найдорожча вона з усіх представлених, хоча, чесно кажучи, вона обійшлась мені всього в п'ятсот гривень. А ціни на такі чайні пари з таким об'ємом і, до речі, таким клеймом коштують набагато дорожче. Тож я вважаю, що мені повезло. Як завжди, велика подяка моєму постачальнику за, за цю чайну пару, яка, яку я дуже хотіла, і за приємну ціну. Бо колекціонувати стало все важче, бо і ціни шалені. І в мене вже навіть була, знаєте, думка покинути це діло, тому що, ну, як з такими цінами, тим паче війна, і щось колекціонувати, то, думаю, може припинити, поки війна не закінчиться. Ну, буду ще обмірковувати, але поки будемо насолоджуватись. Давайте трохи пройдемось по цій красуні. От, до речі, ви бачите два блюдця. А чому два блюдця? Тому що я придбала спочатку це блюдце. То я просто вирішила вже їх в показі об'єднати. Закон тяжіння спрацював. Це блюдце я придбала для чашки, в мене є. Зараз вам покажу красуня, яка в мене була раніше куплена. Теж, до речі, за якісь смішні ціни, щось я за сто гривень її придбала. Вона дуже-дуже гарна. Це форма стандарт. А от блюдце, коли до мене прийшло, я вже зрозуміла, що, напевно, це для більшої чашечки. Ну, не знаю, не знаю, будемо ще досліджувати, але ж я шукала просто для неї спеціальне блюдце, тож була дуже замовила і була дуже здивована, що буквально через пару днів, ну, я купую цю чайну пару. Бо бачите, як спрацював закон тяжіння. І, друзі, ну, я не засмутилась не дуже, тому що це рідкість в наших краях, і може, вже зустріну ще одну чайну пару, може, іншої форми гіганту. Чому би і не буде, і ви знаєте, і запас, запасне блюдце ніколи не завадить, бо я ж кажу, вони такі дорогі, ці блюдця. А, а, до речі, оце блюдце, яке я окремо придбала, це клеймо вже з шістдесят шостого року ставили, а цьому клейму передує клеймо, яке на чайній парі. От таке клеймо, його ставили вже з п'ятдесят четвертого по шістдесят шостий рік. Форма чашки називається тайга. Але, друзі, це я всю інформацію взяла з інтернету, тому якщо щось я неправильно, невірно кажу, ви мене можете поправляти. Ви ж знаєте, в нас е, таке в мене і канал, у нас обмін інформацією. Я не ображаюсь на тому, хто мені поправляє. Головне, щоб це було, ну, зроблено, як то кажуть, без всякого е, негативу. Інтернет сказав, що це автор форми Ганна Олександрівна Лепольська, яка, до речі, є уроженкою Чернігова. Щодо року створення я не знайшла.
А, ну, тож, хто знає, то підскажіть, будь ласка, дуже цікавий малюнок, дуже яскраві, вручну виконаний. Бачите, яке тут чорне криття, цікаве. І вручну розпис, як і позолоти, так і фарбами. І мені подобається, що використовували дуже яскраві фарби. Я думаю, що ця красуня ще в нас поприймає участь в різних інших. Ми проводимо рубрики, може і в битві гігантів. Я вважаю, що вона достойна, як то кажуть, нашої уваги. І цікаво, цікаво. Ну, я вам хочу сказати, що я просто люблю такі от яскраві кольори, тому я навіть полювала за цією чайною парою, тому дуже... Якщо я знайду, друзі, в такому криті виробників наших заводів, я буду дуже щасливою. Але, на жаль, українських виробників в такому яскравому криті я знайти не можу, чи вони по дуже-дуже високим цінам, я вважаю, за, за високі на сьогоднішній день, тому буду полювати і надалі. От і все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось з моїх придбань. Ви ж знаєте, як мені цікаво. Приєднуйтесь до нас в групу в Телеграм, запрошую всіх поціновувачів порцеляни, бо, чесно кажучи, сам проект заглох щодо подарунків для внутрішньо переміщених осіб. Я розумію, чому не до посуду зараз людям, які втратили свої домівки, і подарунків теж мало виставляють. В основному я, і то останнім часом мало було бажаючих, то прийшлось відвести, щоб не було накопичення посуду в шпиталь. Я виставлю сьогодні в групу, що залишилось, тому що, ну, в основному це сервізи, якби вони не потрібні. Ну і кришталь, кому потрібен цей кришталь в шпиталі, ви ж розумієте, там чашечки поїхали, які, ну, за якими ніхто не звернувся. І я виставлю сервізи, які залишились. Ну, от у мене сьогодні, в мене сьогодні я можу тільки показати чайничок наливний, я просто не стала вже весь діставати, але я думаю, що ви зрозумієте, що який сервіз я маю на увазі. Це баранівка, але він дуже гарний і в господарстві пригодиться. Це саме такі речі, розумієте, я намагаюсь купувати, які пригодяться в господарстві. Це не тільки для для колекціонування, це в основному для користування. І в кінці відео, як завжди, подяка всім, хто на мене підписаний, хто мене дивиться на постійній основі та коментує. Навіть дружний коментар на підтримку каналу вітається. І прохання поставить, пожалуй, будь ласка, вподобайку на цьому відео, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, не ставте. І бажаю всім миру і добра, бережемо один одного, допомагаємо нашим захисникам, хто чим може. До зустрічі в наступному випуску.